Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моїй заміській садибі. У нас закінчується липень уже, і в сьогоднішньому відео покажу, як я буду живцювати. Живцювати сьогодні я буду вейгелу. У мене в моєму саду два сорти. Є біла, є червона. Одна із них, із них біла Кандіда, це гібридний сорт, а також дуже гарна Брістоль Рубі. Це така червона, червона, така малинова, дуже гарна рослина. І у нас трошки спека спала, і сьогодні я вирішила поживцювати саме ці, вони дуже користуються гарно попитом, і я почеренкую ці, ці дві вейгели. Покажу, як я буду, які будуть живці, як я їх буду живцювати. Трошки розкажу саме про ці рослини, що вони собою представляють, щоб ви мали собі на уяві, які, як вони ростуть, як вони квітнуть. Покажу фото квітучих, так як вони квітнуть червень, липень, і іноді вони повторно квітнуть уже навіть в вересні. З'являються, звичайно, не таке пишне цвітіння, але дуже багато, дуже багато рясно квіточок. І вони дуже красиві, такими, такими грамофончиками, колокольчиками. Квітуть їх дуже, дуже багато, рясно. Можна одинокі посадки використовувати, можна використовувати навіть як зелену огорожу. Ці рослини виростають розмірами до двох з половиною метрів. Метрів. Треба формувати, щоб, ну, щоб вони були, ну, гарний кущ був, тому що він буде просто високий, а треба, щоб він був пишний. Для цього треба його, звичайно, підрізати, стригти, ну, і форму-, формувати. Вейгела, вона морозостійка, це п'ята А зона, невибаглива до ґрунту, може рости вона як на сонці, може рости в напівзатінку, скрізь вона гарно себе почуває, але треба, любить вона, звичайно, як і всі рослини, майже всі рослини, любить полив, любить, щоб ґрунт був такий поживний, і, і тоді вона віддячить таким гарним пишним цвітінням. Ну, приступаємо, працюємо.
Якого вигляду повинні бути гілочки, з яких ми будемо брати живці, черенки. Ось я нарізала такі, вони вже, дивіться, достатньо тугенькі, але зелені. І ось з них я буду нарізати живці. <clears throat> Як я буду це робити? Залишаю по одній, по одній парі листочків. Отак низенько відрізаю. В минулому році я вже живцювала <clears throat> вейгелу. Ну, вона вся розійшлася, якось так дуже швиденько. Листові пластинки укорочую. Ну, такі вони, бачите, цупкі. І те ж саме тут роблю коротенький в цьому місці надріз. І листочки, листову пластинку так, щоб менше було випаровування, так її укорочую. Значить, дивіться, тут я вже нарізала багато живців таких. Це я вам показала верхній, верхні листочки. Оце приріст я зрізаю, тут укорочую, листові пластинки, оці нижні я обрізаю, а оці два листочка, так я їх укорочую. І отакий отримуємо живець. Ось так. Я замочила всю ніч, вони в мене простояли <clears throat> в бурштиновій кислоті. Розвела так, як рекомендують на пакетику. І для того, щоб, по-перше, у нас була дуже велика засуха, і самі віти, вони трошки прив'яли. І для того, щоб вони, по-перше, набралися сил, вони напиталися, самі живці такі цупкі, листочки цупкі, неприв'ячі. І це раз, а по-друге, щоб вони краще укорінювалися. І по-третє, щоб вони не хворіли. Це я замочила в бурштиновій кислоті, янтарна кислота. Ну, ось так, якщо по три листочка, теж отак я їх укоротила. І тут вони, це я показую, це в мене все живці е, вейгели білої Кандіда. Точно так же я зробила живці Брістоль Рубі.
Підготувала вже їх. Вони також у мене постояли в бурштиновій кислоті. Працюю без рукавичок. В рукавичках мені цією ювелірною роботою займатися дуже незручно. Тому ось так. Що ще хочу сказати? Для живцювання буду використовувати, висаджувати буду живцювати в касети. Зараз покажу, як. Буду використовувати ґрунт. В мене файна земля, і в неї я додала агроперліту. Так, це все у нас готово. Я зараз всі живці викладаю на серветку. Оці, щоб не зразу всі. Так, ось вони тут у мене на серветочці. Касета у мене в такій ємності високій, достатньо високій, десь сантиметрів двадцять. Всі е, забила я ґрунтом. Е, також буду використовувати такий корневін, укорінювач. Так, щоб зручніше було. І отак всі ці череночки опудрюю укорінювач і не роблю я ніяких отворів. Отак їх глибоченько, аж по самі листочки я їх вставляю. Так. І так заповнюю всю касету. Після того, як отак вставила, обов'язково притискаю, так от, щоб вона добре, земля навколо живця уплотнилася.
Ось так. Зараз я заповню цю касету і покажу вам далі. Так висадила. Звичайно, проливаю кожну рослинку, тому що ґрунт такий рихлий, але він дуже слабо вологий був. Кожний черенок уплотнила навколо, притисла. Ну, отак зараз проливаю. Обов'язково ставимо в тіні, тому що, щоб не було попадання прямих сонячних променів, щоб там було не спекотно. Я ставлю в саду під дерева. Звичайно, буду зрошувати, щоб, особливо на перших порах, щоб листочки не вологу не втрачали. Ну, ось так пролила ще раз, так з пульверизатора на листочки, на пластинки побризкала. Зверху обов'язково накриваємо, робимо в вигляді теплички. Ну, в даному випадку я накриваю склом, у мене якраз по розмірах так воно щільненько, два таких скла, це з холодильника. Я так накриваю і ще один лист, лист покладу і ставлю в затінок. Ну, звичайно, ставлю собі бірку, як називається сорт та коли поставила на живцювання. Ось так. І ще щось хотіла вам сказати. Ставимо дату, коли ми це поставили на живцювання. А ще хочу сказати, якщо при живцюванні гортензій я роблю такий парник, повністю герметично закриваю все, то при живцюванні вейгели я залишаю трошки, щоб щоб листя дихало, тому що вейгели більш таке тонке листячко і бажано, щоб воно не було в такому прям вакуумі. Тому я обов'язково так от залишу на такій відстані, залишу отвір для того, щоб поступало повітря. Ну, ось такий відеоролик я для вас зняла сьогодні по живцюванні вейгели. Якщо вам сподобалось, підтримайте канал, поставте вподобайку. За результатами буду вам показувати, що у нас з цього вийшло. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, go on, breathing. Go on, go on, breathing.